І дякую вам, дякую. Це була чудова руханка. Всі щось перерухалися. Вам сподобалося. Вітаємо вас.
Чоловічий колектив вітає всіх жінок з наступаючим святом, святом весни, краси та грації.
Взагалі сьогодні надзвичайний день, вийшло сонце, вже відчувається весна. Вирішили зробити, ось як планували, створити невеличку творчу атмосферу, таку весняну. Все планувалося щирим серцем. Я запросив свого друга, який займається аквагримом. На безкоштовних засадах хлопчина прийшов і чотири години малював дітей. Ну, це, це заслуговує повагу. Так само виходили артисти, я, я навіть не можу злічити кількість їх. Якщо повітряних кульок було близько тисячі, то м, артистів приблизно так само.